Вітаю, п'ятикласники і п'ятикласниці! З вами Яна Бондарчук. На попередньому уроці ми розглянули тему добробуту в школі. У конспекті до цього уроку для вас підготовлені цікаві завдання. Не забудьте їх виконати. Минулий урок залишив у моїй душі теплі спогади, адже ми присвятили його цікавій і важливій темі – шкільному добробуту. Щиро вірю, що ви виконали завдання до минулого уроку, і як результат ваша мрія вже на шляху до здійснення. От, власне, освітній простір школи, уроки, вчителі, бібліотекарі, кухарі викликали спогади, пов'язані з моїм шкільним життям. Довго міркувала, з чим можна порівняти моє шкільне навчання, які виклики долала на цьому шляху, які навчальні предмети були найулюбленішими, а на які не хотіла йти. Так, у мене теж таке було. Або хтось з учителів мені допоміг визначитися з майбутньою професією. Тож серед спогадів, які постали в моїй пам'яті, був той, яким я хочу поділитися з вами. Я пригадала фразу, яку часто чула від вчителів, іноді від рідних та від близьких людей, коли вивчення навчального предмета мені здавалося складним, або коли я припускалась помилок. Можливо, хтось із вас уже здогадався і посміхається. Так, це крилатий вислів «вік живи, вік учися». Тож сьогодні пропоную з'ясувати, чи дійсно потрібно вчитися багато, інтенсивно та наполегливо, щоб бути мудрим і розумним. І де та межа? Як навчитися вчитися ефективно і бути успішним? Відчуваю, що ця тема викликала і у вас зацікавленість. Тож розпочинаємо. Насправді, вміння вчитися – це вміння розвивати свої здібності, шукати способи дії в нових ситуаціях. Уміти вчитися значить не боятися складних завдань. Це уміння є обов'язковим для кожної людини в сучасному світі, яка прагне стати успішною, і воно не обмежується лише навчанням у школі. Навчаючись, ми задовольняємо нашу потребу в дослідженні та пізнанні світу, тобто здобуваємо знання, розвиваємо свої здібності, тренуємо пам'ять, увагу, підвищуємо рівень інтелекту. До речі, інтелект – це здатність до пізнання й можливості думати. Інтелект розвивається за допомогою тренування пам'яті та уваги і визначає нашу здатність навчатися. Роль школи в житті людини дуже складно переоцінити, адже вона розвиває особистість, є простором формування необхідних умінь, які є вкрай необхідними в повсякденному житті. І найголовніше – це простір, у якому відбувається процес навчання, де ми щоденно проводимо 5-6 годин. Щоб процес навчання був ефективним та комфортним, необхідно забезпечити основне – безпеку та дотримання правил усіма учасниками освітнього процесу.
Думаю, ви пригадаєте правила, які ми розглядали на попередньому уроці. І хоч іноді вони можуть здаватися нудними чи непотрібними, часом дратувати, але насправді їх дотримання є обов'язковою умовою ефективного навчання. Думаю, ви погодитеся, що складно сприймати нову інформацію чи почуватися комфортно в середовищі, де люди голосно розмовляють, відволікають, викрикують чи перебивають. Тож цілком логічним є перше правило ефективного навчання – дотримуватися правил поведінки на уроках та під час перерви. Пропоную їх пригадати. Перше. До школи необхідно приходити завчасно, за 15 хвилин до початку. Друге. Не варто запізнюватися на уроки та пропускати без поважних причин. Третє. Одяг має бути чистим та охайним. Четверте. На уроці не варто гучно розмовляти, сперечатися, перебивати інших та користуватися телефоном без дозволу вчителя. П'яте. Необхідно з повагою ставитися до всіх учасників освітнього процесу та дбайливо поводитися зі шкільним майном. Шосте. Необхідно дочекатися сигналу вчителя, вчительки про закінчення уроку, навіть тоді, коли вже оголошено перерву. Сьоме. На перервах потрібно рухатися спокійно, не галасувати та виділити час на підготовку до наступного уроку. Восьме. Обов'язково всі учасники шкільного процесу повинні дотримуватися правил безпеки та графіка навчального процесу, не залишати без попередження територію школи. Щоб запам'ятати правила, про які йшлося, пропоную таке завдання. Визначте, на якому із зображень дотримано правил поводження в школі. Правильна відповідь В. На цьому зображенні представлено приклад правильної поведінки на уроці. Адже всі учні тримають піднесені руки та спокійно очікують на відповідні дії з боку вчителя. Усі інші зображення ілюструють порушення правил поводження в школі, суперечки, булінг та запізнення. Сподіваюся, ви дотримуєтеся правил поведінки та сприяєте формуванню добробуту в школі. Думаю, ви помітили, що з переходом в основну школу у вас збільшилася кількість навчальних предметів, складність завдань, підвищилася відповідальність і, ймовірно, ви частіше відчуваєте себе втомленими. Іноді виникає тривожність. Хочу вас заспокоїти, адже втома і тривожність – це реакція організму на перенавантаження. Це природній сигнал, який сповіщає про те, що необхідно відпочити, переключитися на іншу справу. Тож маю для вас завдання. Який із перелічених способів є ефективним для подолання втоми під час виконання домашнього завдання?
А. Подивитися телевізор. Б. Виконувати домашнє завдання з іншого предмета. В. Приділити час своєму хобі чи фізично відпочити, полежати, подрімати, покататися на самокаті, велосипеді. Г. Пограти в улюблену гру на телефоні. Правильна відповідь В. Приділити час своєму хобі чи фізично відпочити, полежати, подрімати, покататися на самокаті, велосипеді. Адже найкращий спосіб подолати втому – це змінити вид діяльності. Перегляд телевізора, виконання домашнього завдання з іншого предмета та гра на телефоні передбачають задіяння тих самих структур мозку, тож не забезпечують повноцінного відпочинку. Тож поспішаю поділитися з вами другим правилом ефективного навчання. Необхідно чергувати розумову працю з активним відпочинком, але варто бути обачним і встановити часові межі відпочинку, щоб не порушувати режиму дня. Під час навчання вдома та в школі ви проводите багато часу сидячи, здійснюєте сильне навантаження на різні системи організму, зокрема опорно-рухову та сенсорну. Тому важливо періодично рухатися, змінювати положення тіла, робити гімнастику для очей, пальців рук. Це допоможе не лише знизити навантаження на організм, а й підвищити працездатність через зміни видів діяльності. Маю декілька прикладів фізичних вправ, які стануть вам у пригоді. Пропоную розпочати з гімнастики для очей, комплексу вправ для збереження гостроти зору. Наступна вправа – малюємо носом. Необхідно намалювати носом у повітрі будь-який предмет, букву чи фігуру. Ця вправа дозволяє зняти напруження з очей та шиї. Для виконання гімнастичних вправ для очей нам стане в пригоді мобільний застосунок «Добре бачу», вправи для якого розроблені за участі фахівців. Отже, вся увага на екран.
Привіт, друже! Зараз ми будемо робити незвичайну зарядку для твоїх оченят. Спочатку подивись, як робить хлопчик на екрані. Він сідає на стільчик і тре ручки одна об одну, щоб вони стали теплими. Потім складає долоні човниками, закриває ними оченята так, щоб не потрапляло світло. Після сигналу він опускає руки і відкриває очі. А тепер виконай разом з хлопчиком. Розітри ручки до тепла і закрий ними оченята.
Розплющуй очі. Молодець.
Сподіваюся, ваші очі відпочили. Мої – так. У корисних покликаннях до конспекту ви зможете знайти QR-код та завантажити цей застосунок. Ці та схожі вправи для гімнастики очей допоможуть зняти напруження очей, зберегти гостроту зору та підвищити працездатність. Наступна вправа допоможе зняти напруження з рук, які також втомлюються під час навчання. Тож до вашої уваги вправа м'яч. Уявіть, ніби щосили стискаєте тенісний м'яч однією рукою. Потім кидаєте його на підлогу, розслабляєте кисть і всю руку. Повторити 3 рази, а потім виконати вправу іншою рукою. Повторюйте цю вправу щонайменше тричі на день та за необхідності. І на завершення наших активностей вправа для розслаблення пальців ніг. Уявіть, що ви стоїте на морському узбережжі. Під вашими ногами приємний теплий пісок. Втисніть пальці ніг у підлогу, затримайте на 3 секунди та розслабте. Повторіть вправу тричі. Сподіваюся, що ці вправи допоможуть вам бути ще більш продуктивними. А в нас і не забарився третій показник ефективного навчання – це дотримання розпорядку дня. Чи звертали ви увагу, що ваш настрій, самопочуття та продуктивність залежать від того, як побудований ваш день та як розподілений ваш час на різні види діяльності? Наявність розпорядку дня дозволяє ефективно планувати і, відповідно, досягати поставленої мети. Також дає змогу не лише дитині, а й дорослому відчувати себе спокійніше, впевненіше та допомагає простежувати, скільки часу приділено сну, відпочинку та навчанню або іншим видам діяльності. Нагадаю, що для учнів 5-6 класів норма сну становить 9-12 годин, згідно з рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я. Наступне правило ефективного навчання – це вміння аналізувати власні досягнення та невдачі задля уникнення помилок або зменшення часу на виконання будь-якої справи. Недаремно в народі користується популярністю крилатий вислів «на помилках вчаться». Помиляючись, ми набуваємо безцінного досвіду, який допомагає нам у майбутньому діяти ефективно та приймати виважені рішення. І пам'ятай, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. Наступне правило тісно пов'язане з темою попереднього уроку. Адже для того, щоб ефективно навчатися, потрібно ставити мету, цілі, щоденно працювати та бути налаштованим на успіх. Тож нагадаю, що в конспекті до попереднього уроку ви можете знайти інструкцію, як досягти власної мети. Ну і, звісно, шосте правило ефективного навчання пов'язане зі способами запам'ятовування нової інформації та розвитку уваги.
Таких вправ описано чимало, але сьогодні я хочу навести приклад, як можна швидко запам'ятати вірш, нові слова з іноземної мови чи просто нову інформацію. Для цього найкраще використати асоціації. На екрані представлено вірш сучасного українського поета Олександра Жего. Червоний вечір пилом пах, дива ходили світом. У жовтооких гарбузах лягло відпочити літо. Стояли тіні вкрай ріки, тремкі і нетутешні, і спали втомлені думки, та бачили прийдешнє. Прочитайте вірш ще раз, так ви запустите уяву та процес запам'ятовування. Вигадайте асоціації до вірша або конкретних слів та представте їх у вигляді малюнка чи поробки з пластилину. А можливо, у когось вийде справжня сценка. Результатами своєї праці ви зможете поділитися, завантаживши конспект. Не засмучуйтеся, якщо під час навчання в класі помічаєте, що вашим одноліткам варто лише поглянути на дошку і через декілька хвилин вони правильно на пам'ять відтворюють інформацію. А вам, наприклад, легше даються завдання, інформацію до яких вчитель озвучив у вигляді захопливої розповіді. Пропоновані варіанти мають право, як кажуть, на життя, адже кожна людина має свої здібності та сильні сторони, які роблять її унікальною. До речі, сильними сторонами називають риси характеру, таланти, здібності та вміння людини, проявляючи які вона почувається впевнено, та які допомагають їй досягати подальшого успіху в житті. Натомість слабкими сторонами ми називаємо риси характеру, що спричиняють відчуття невпевненості й напруження. Людина зростає тоді, коли вдосконалює сильні сторони та працює над подоланням слабких. Лише досягнувши гармонії в собі, можна досягти успіху, реалізувати найзаповітнішу мрію. Тож сьоме правило сформульовано так: вдосконалюй свої сильні сторони та працюй над слабкими. А для того, щоб визначити свої слабкі та сильні сторони, а також попрацювати над ними, пропоную завантажити конспект, який я ретельно підготувала для вас. Тож підсумуємо. Сьогодні ми поговорили про важливу тему не лише для дітей, а й для дорослих. Адже вміння вчитися – це вміння розвивати свої здібності, шукати способи дії в нових ситуаціях. Також раджу використовувати 7 правил ефективного навчання, які ми детально розглянули під час уроку. Перше. Дотримуйтеся правил поведінки на уроках та під час перерви. Друге. Чергуйте розумову працю з активним відпочинком. Третє. Дотримуйтеся розпорядку дня.
Четверте. Аналізуйте власні досягнення та невдачі задля уникнення помилок або зменшення часу на виконання будь-якої справи. П'яте. Поставте мету, визначте цілі, щоденно працюйте та вірте у власний успіх. Шосте. Використовуйте методики для запам'ятовування нової інформації та тренування уваги. Сьоме. Вдосконалюйте свої сильні сторони та працюйте над слабкими. Вірю і сподіваюся, що ваш інтерес та бажання навчатися щороку будуть посилюватися, та щиро бажаю, щоб на кожне запитання, яке виникає у вашій голові та душі, ви знаходили відповідь. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!